24 вересня представники слов'янської громади зібралися біля будівлі слов Люди намагалися привернути увагу депутатів і, перш за все, міського голови Валентина Робачука до нагальних проблем міста. Я за наш город я народився тут, живу. Хочу, щоб у нас все було добре, цим повністю. А сейчас разве плохо? Зараз, звісно. А чому? Ціни високі на комунальній слові вище, ніж в Києві. Город ну, посмотрите на наші дороги, які дороги в Славянське. Грязный город, ничего ну, не ухаживается за ним. Праздники, какие праздники раньше были, вот когда Левит был еще мэром города, какие праздники были, а сейчас что? День независимости на площади ничего даже не было, хотя бы концерт какой-то устроили. Ничего до города не делается. Сколько он принес горе вот этим жителям? Где дороги? Вот то, что он дырки полотал и свою дорогу на коммунаров взял без отрыва. А эти машинки то хто платить бюджет? Какие машинки? Ну йобо, которые вот здесь стояли. Это що? Думаєте, не знаєте, чому Левід 1,5 тисячі получал, а он 15 получает? Депутати, які, поміж іншим, зібралися разом на ювілейну 50 ту сесію сільської ради, видимої реакції не виявляли, а от пересічні слов'янці погоджувалися з написаним на транспарантах. А як ви відноситесь до того, що тут написано? А я підтримую. Ось вот так. Тому що такого діло не годиться. У мене теж і внуки а, а, торгує на, на, на вокзалі, а що він не міг працювати. Приходить бабуся, дай бабуся пенсію отримує. Робочих місць студенти закінчили університет і вийшов навчальні заведення, навіть просто. І не всі працюють на ринку. Русчикам или просто сидять. согласна. Цікаво, чи змусить голос народу замислитись міського голову?